Доброго дня, компанія «Автопарк», в продажу Toyota Camry 2022 рік, 2,5 гібрид, офіційна, перший власник. Ось на такій лінзованій оптиці, оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ по колу, має камери 360, гібрид, ось так автомобіль виглядає у дуже жирнючій комплектації. Маємо світлий шкіряний салон, маємо задні шторки, ось такий екранчик регулювання заднього клімату та сидінь, підігріви. Ось так все виглядає. Безключовий, сліпі зони, підігріви, вентиляція сидінь, автомат, клімат-контроль, мультимедіа, мультикермо, підігрів керма. Ось так все виглядає. Стан нового автомобіля. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!